Короче, ребятушки, а ну, зацінуйте.
Ой. Угу.
Так, Назарчика зацінуй, покрутись.
Угу.
Ну це він уже начепурився, так поняли? І Марік, а ну покрутись. Як папа їх нормально підстриг?
Ну.
Ну, піде.
Так.
Зараз будемо Назару ще робити ету.
Стрілку.
Е, хочу тут полоска. Полоска. Бо я Маріку усе зробив, бачите, яку таку все трішечки.
Одну.
То і Назару будемо робити, кстати. Тут это. Мама не знає, що папа стриг. Мама з Аміркою уїхали до знайомої в гості.
Ого. Там.
Як ти хочеш, щоб вона отак до гори йшла чи ровненько просто?
Ровненько.
Короче, папка у вас уже профессионал, да?
Угу.
Ну. Чотенько, Назарчик. А ну, е, струси е, в мийку, давай. І тепер дивись. Чотенько.
Клас. А можна ще одну тут?
Нижче.
Угу.
І мені.
Так, і тобі ще. А тут, знаєш, давай отак зробимо. Наступного разу знімемо ролик, як я вообще вас стрижу.
Угу.
Добре?
Угу.
Струси. А ну, красавчик.
Вообще клас, ти що?
Супер.
Угу.
Ну. Що, з однієї сторони, да, буде?
Так.
І ту, а мені тут як Назару.
Да? І ще одну полосу.
Така маленько.
Добре. Ну так, понижче трішечки. Так, чик-чик. Тут просто за коротко я зробив, поняв, то воно і не видно, Марік. Ну, еле-еле, а ну.
Струсі.
Еле-еле. Що треба баті сказати?
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую, ти що, клас.
Все, наступного разу по п'ятдесят злотих батькові. Все, heavy metal.
Добре.
А ну, покрутіться.
Дуже така.
Ну, Маріку треба трішки зроби йому, як от собі.
Я йому зараз зроблю.
О. Давай. А що це ти, це кремом якимось?
Це мама е, така.
Гель купила?
Крем.
Угу, так.
Це гель, да?
Угу.
О, о. І чолочку, чолочку йому підніми.
<laughs>
Та ну обалденно, ну чо ти, ну як собі роби, як
Та це
Я сам
собі.
кроп, це.
роблю.
А?
Це кроп, воно так не робиться, воно.
М.
Я знаю, як.
Ну, а себе я не вмію, чисто только на лисе, ребят.
Гось.
А ну, покажись. И давай, папа дизайнер. Сейчас папа по-дизайнерски трішечки. О, отак. Отвечай. Та блін, ну воно так і роблять, щоб, поняв, щоб воно як рваночка должна бути. Де? Що, погано? Назар? Ну чесно скажи. На Назар, на Марка подивись.
Та хорошо.
А ну подивись на людей. Та ні, ну це ти дуже, дуже.
Дуже.
Надо чуть-чуть. І якось.
Ну, ось так.
О!
Так добре.
Отвечаю. Воно щас висохне. Не чіпай, воно щас висохне і все. Щас будемо робити фото. Що це бахнуло? Чули?
А це.
Фух, ти що, я думав, взрыв десь. Чуть не всрався. Ну, мені кажеться, треба було тут убирати. Ну я не вмію ножицями. Що, ти переділась?
Ні.
Давай, ждем тебе.
На, пішли.
Та чекайте, щас. Диви, як підстриг хлопців.
В смысле постриг? Вони до перукаря ходили чи що?
Папа подстриг.
Є, папа постриг. Диви, які полоски зробив.
Класно так.
Ну, чуть-чуть видно, що, а ну, що кривень.
А як ти їх постриг?
Машинкою.
Машинкою.
Полоски робив. Ну.
Та що, серйозно?
Тут усе, бач, еле-еле її видно вообще.
Ну, так у нього волосики такі.
Ну. Ну, нормально?
Та ну, класно, вообще.
У мене ду- класно виглядає. І полоски.
А боялись, що папа стриг?
Так, дуже.
<laughs>
Ну, тепер завжди буду? Да?
Так, завжди.
Ну, завжди буду робити тільки полоски. Розвели і тебе, і підписників.
Що, серйозно?
Папа з полоски зробив.
Серйозно, я тільки полоски зробив.
А стриглись де?
Ну, перукаря.
Перекоряв.
Кстати, наша перукар україночка вже не працює тут.
Ні, не працює.
Ні. Е, ну так як Марка підстригла і Назара, отвечаю, якщо отут зверху тут не убирать, у Марка зможу убрати. Я змогу так стричь. Давайте раз колись зробимо експеримент.
Ну, можна.
Да? Марк, отвечаю, так як тебе підстригли, я вмію так робити.
Ну, щоб не було як
Ну, добре.
Ну полоски, ну полоски я зміг зробити.
колись. Так, зміг.
Сподобалось?
Дуже.
Ну шевелюру я не, не зроблю тобі.
Ну тобі треба голову помити.
Та я мив, я просто пудрою.
<clears throat> Та він воском оцим нам пудрою.
І пудрою
А,
Ну.
твоєю, яку ти
а.
У меня будет.
мені дав.
Ні, ну у нього причухан, конечно, це жесть.
А пидло Ні, сильно, сильно багато.
Це жесть. Ну, Марка я підстрижу точно так само. І полоски з двох сторон, і ззаді зможу зробити.
Я хочу.
Да? Спробуємо?
У Марка так вообще класно причехан.
Колода, поле, колода будет.
Ну все.
Малала.
А ти повелась?
Да.
Всерйоз?
Да, я думала, це ти.
Ну він просто і себе. Він ніколи не підігрує так.
Да, да.
Не... А це іменно, да?
Да.
Підігрує, да, кажуть українська?
Да, да, підігрує.
Підігрує. Ах ти, піді... підіграв.
Підігрун.
Підігрун.
Підігрун, да.
Пішли переодівати.
Короче, хочу показати вам справжню Аню, ребят. Справжню Аню. Оце тільки сварка у нас, все, сразу пакує вона пакети, вона собирається в хостел, хлопці типа со мною, вона з Аміркою, да?
Да, да.
<laughs>
Розказуй, розказуй.
Друзі, шутку. Ні, це що то сьогодні, короче, я не знаю, щось вкусила Сергіївну вночі, да? Щось у- ужалила, да, тобі?
Не вночі, а зранку.
Ні? А, зранку щось жальнула її, і вона тут, короче, все вигребла.
Ото в Карітас треба виносити.
Оце?
Ото.
Ні, Аня, я буду перебирати. Піс...
Не надо після мене нічого перебирати.
Коли Аня щось, чуєш? Коли Аня щось хоче десь чи в Карітас, чи що, то це треба перевірити і...
І перемірять, да?
Ку-ку! Це ваш будиночок? Ви тут живете?
Так, Аміра мене запросила в гості.
Ой. Так а що у вас цукерок нема тут? Нічого нема поїсти? Дай, дайте папі поїсти.
Полили. Молоко сыпало, молоко.
О, ну все, все, понятно.
Молоко. Та вона розказує, що розлила сьогодні молоко.
Зрозуміло. Ну да, да. І упала, да. Зі стільця падала Аміра?
Плакала мило.
Плакала, упала зі стільця і плакала.
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Это бажаю.
Ну все, закривайтесь, зачиняйте двері, давайте. Наступна станція Майдан Артема.
Дивіться, в Нарнію не попадіть там.
Це тільки, мабуть, Кривий Ріг пойме, наступна станція Майдан Артема. Це була моя улюблена станція, бо я чув своє ім'я.
Молоко дом.
Ідем, ідем, покажеш, де ти упала. Пішли, покажеш. Ідем.
Туди лучше не заходить, я там ще не прибирала.
Де там?
Там, де вона падала.
Утам. Утам.
Ні, ти тут не падала, ти тут їла. У Маріка в спальні ти падала. На стільці пригала і упала.
Утам. Бегал утам.
Ну, молодець, молодець. Більше так не роби.
А мне я
А все, папа чай заварив. Зараз остине, остине і папа дасть. Е, шматок лимончика, апельсинка і оцей корінь, як він?
Заплакал утам. Бум-бум-бум.
А, як цей корінь називається, я забуваю. Імбір. Ой, дуже такий корисний, дуже-дуже. То з імбірем п'ю постійно. <clears throat> А це яблучко чебупеліна, поняли? Кромсаю, скибками йому ношу. <clears throat> Так що такі пироги. Такі... У нас вже не той рівень, щоб е, коли ми посваримося, щоб ми збирали речі або щось били.
Ну.
Перший час Аня била об мене, посуду била, в мене кидала чашки. І ще Аню тут погано люди знають. Вони думають, що швія, значить людина образована.
Я не швія вже давним-давно.
Е, ну да, ну всі думають, що це людина як інтелігентна, культурна.
Ну-ну. Ага.
А вона як розбойниця.
А воно да.
Да, і чашки кидала, і виганяла мене. Ну, я сам уходив на п'ять хвилин. Уйду, короче, ляжу в машині, короче, а вона не дзвоне. Ну що, і що?
І що, йду назад.
І назад іду, бо, блін, вона не дзвоне, блін.
Блін, блін.
Та всі ми однакові. Всі ми однакові. Короче, йдемо сьогодні ми в это, в Бедренку.
Ой.
п'ятдесят процентів на одеяло, на подушки, на куртки, на шльопанці, на все.
Нам нічого не надо. Нам нічого не надо.
Там знижки класні.
Я воно викидую, а ти кажеш, йдем покупать.
Викидую. Це в каріт. Ань, ну шкіряну куртку викидувати. Сюди, сюди. Поправ, хорошо, воротничок. Слышь? Та ти подивись, як вона на ньому.
Ти як моя бабушка.
Шо?
Напяла якесь столітнє плаття і...
А ну, руки в кармана. Назар, вона, кстати, нова. Мамі, коли їй дали, вона нова була.
Это женское?
Ні, це мужська, чоловіча.
Дали тебе, вообще-то.
Дали тебе її, вообще-то, да.
А, тебе.
Слышь? Іди в зеркало подивись. Ребят, я не знаю, він, він сміється.
Ну, він як рекетір, як будто йому треба бабки віддати.
Чуєш?
Ні, ні.
Та подивись на себе!
Ти ж що це таке вообще?
Ди, накладочки все на локоточках. А если от завтра, если буде така мода, ти будеш носити?
Та ні. М, м-м.
Ну, широкі штани ж ти ж одів, мужик в широких штанах ще сходиш.
Так. Ну.
І що? А це кожа настояща. Аня, оставляємо. Каже, що буде носити.
Куда нету, куда нет,
Туда десь, десь свої ящики її ложи.
Ні, в свої ящики
куда нету.
Да. Сіть нікогда.
ніколи ти.
Йому не подобається, понімаєш?
Нікогда. Назар, чесно, оставить чи ні?
Ну, можна.
Ти?
Ти його примусив.
Та не примусив я. Все, викидуємо.
Амеле, куда где?
Він не може.
Все.
Амеле, куда где?
Викидуємо. Люди напишуть за цю куртку.
Амеле, куда, амеле, куда, амеле?
Тобі оставимо її. Все, оставляємо. Аміра просто оставить.
А где амеле, где?
Давай. А ну, Назарчик, одень її Амірі.
Давай.
Амір, оставляю її ради тебе.
Давай, рукавчик.
Во, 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 яка красунька.
Точно як моя бабушка.
Я не можу.
Ой, як, ой, як гарно.
Ну, трішечки, чуєш, ну, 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 на виріс
На вирос.
Ой-ой-ой.
трішечки треба. Чуєш, а ти пам'ятаєш, як коли бабушка була жива?
Ну?
І ми її забирали до себе, і скільки клунків то було, і як я плювався. Боже, думаю, куди вона оце складірує, куди вона оце це.
Да, а зараз такий самий. Я все сюди викидаю, ну в баню. Не хоче.
Чуєш, ну ось жовта куртка, це мені з Німеччини прислали. сто п'ятдесят євро вона.
Ну і вона лежить три роки.
Аміра.
Три тут роки вона лежить.
сто п'ятдесят євро вона коштує.
Давай тут ще.
Тьом, ну носи, чого ж ти не носиш?
Вона маленька чуть-чуть, я може похудаю трішечки, схудну.
Ага, ну ну ну.
Диви.
Три роки не не не.
Мам, диви, ну куди викидувати? Ну пальтішка таке, вже можна ходити.
Ва!
Вау, вау, вау.
Как це?
Назар, а на весну по джинсики ти був би таким би парнем?
Вона вже маленька буде.
На весну, це через місяць.
Ну, я знаю.
Ти будеш файним парубком.
Ну ну.
Я тобі кажу, всі дівчата будуть тебе просто любити.
Всі будуть просто з- всі будуть звертати на тебе увагу.
Отвечаю.
<laughs> Оце і я відповідаю.
Ну а жовту поміряєш куртку? Ну, блін, ну зараз викине все нафіг.
Олю.
Холодно, каже.
Олю.
Оля,
Ой, моя красуня, яка, а ну, ой-ой-ой-ой-ой.
Мачо мен.
Ой-ой-ой-ой. Ти що, ще й колір такий, блін, Аня. А на тебе вона.
Іди в баню.
На тебе, ну поміряй.
Не буду, нет.
Я тебе умоляю, я просто хочу впевнитись, що, ну.
Я не хочу.
Мам, хочешь?
Не хочу.
Хочешь?
Хоче. А ну дай мамі хай.
Диви, як тут гарно тепер. Тут така була бомжатня.
Там пусто.
Хочешь?
Не хочу.
Там пусто, як у бомжів. Хай лучше куча всього буде.
Ні, це треба в друге місце.
Це хороші сумки, це ми оставляємо.
О, це я ще не.
Нет.
Це теж ми залишаємо. І це залишаємо.
Та викидуй все вже, Сергіївна.
Ні. І це залишаємо. Це мені треба. А, це ж я стила, стила на гладілку. Я шукала його, шукала. Аміра, що ти робиш?
Один
Люку одінься.
Теплая нет.
Дуже тепла, да?
Я не знаю, ребят, може це і старість, може це і старість. Блін, ну я цю куртку з України привіз.
Там много, що тобі його дати?
Мені подарували її. Ну, зараз треба хоч віддати кому-то. В Карітас мені жалко викидувати. Реально, мені жалко в Карітас.
Ну так що я зроблю, що тобі жалко?
Воно як подивишся, ті Карітаси. Дощ іде, речі рядом, вони перегружені, вже нема куди всовувати, воно все во льду, все в снігу. Коротше, таке, ці Карітаси. Їх вчасно не забирають. Ну так, щас, куди його? Та ну блін, буде воно.
Ну а куди, ну якщо нема кому віддати, ну що я зроблю?
Я не знаю, що ти будеш робити, але ти його не викинеш.
Там Аміри не на дев'ять місяців.
Лучше б ти ткані повикидував. Ти ж уже не швія, ти тільки що сказала.
Ну так прийде час і ткані підуть в Карітас.
Ти станеш швією?
Папа.
Папа, папа.
А ти смійся, смійся.
А таку куртку, блін, викидувати, ну, блін. Ні, ми її не викинемо.
Не маме.
Ку-ку.
Ку-ку. Є хто в, в будиночку?
Да.
Є хто в будиночку?
Амия будильник.
А Міра в будиночку. Ку-ку. Є хто в будиночку?
Да.
Де ти?
Амия.
Ку-ку. Ну що, ребятки, короче, робимо закупи. Робимо закупи, як завжди, сир гауда, кілограмова упаковочка. Ну, на нашу родину менше нема смисла і брати. Зараз і на бутерброди, да.
Сьогодні, сьогодні п'ятсот, п'ятсот злотих, п'ятнадцять злотих сьогодні.
Да, за п'ятнадцять злотих. Ані Сергіївні квіти, фарш один плюс один. Ну і томатної пасти, Аня каже, тебе понесло вже повністю. Ну, один плюс один я нагрібаю, хай буде. Бо вона не завжди таке буває, щоб томатна паста, да, була один плюс один.
Да, один плюс один то рідко.
Ну і картоплю.
Молоко будемо перти три плюс три.
Ні, молоко ми порте.
Ми ж пішком.
Ну, та сама хочеш у нас під снігом стоїть. Ну і самий потужний йогурт. По одному злоту. Злоти нуль п'ять.
На, такі полуничник давай візьмемо.
Та все, чуєш, це тянуть в руках, Ань.
Та і що? Нас двоє, у нас чотири руки.
Та лучше б я пиво купив би.
Сметана є на борщ?
Есть. Йогурт.
А ти ще пиво будеш брати?
Диетичний. Конечно. По акції десять плюс десять.
Будеш не? Конечно.
Кстати, сейчас розпродаж. Оце взуття, короче, либо що, що не візьми. Короче, ну надо взяти три товара. Три товара береш і буде, короче, п'ятдесят відсотків на кожен товар знижка. Куртки, ось все я казав, Ань. Давай.
Та на що вона тобі надо?
Де? Тобі це жіноче пальто.
Ну не хочу я, мені не надо.
Жилетки. Получается, три береш і кожен товар буде по знижці. Тут все, що хочеш, ребят. Отак залазь, ну, Аня каже, нічого не брать.
Залазь, каже, нічого не бери.
Ось, і оце є штука, оце стригти одяг. І, короче, і топори, і ломики, монтировки, стакани. Ось, де. А оце вже хороша штука.
Оце класно. Ну, це не мій розмір.
Акумулятори, чуш, це.
А де наша
Ось йоршик мені надо такий. А, це не такий, ладно. Блін, даже для собачки можна щось купити. Чуєш? Де? Та тут куча всього, Сергіївна.
Хороший лежак.
Давай що-то виберемо.
Та ні, ми нічого не будемо, ну не надо.
Ну, на шару.
Ну це не шара, Тьома.
І там, кстати, і шуруповерти є, і все є. Ось все, що я казав, Ань, на лето.
Не надо, в мене алергія, я ж по відкритій обуві не хожу.
Лото, лото, Сергіївна. Лотовські, настоящі. Ти шо?
А ну, де штани на мене ж чи ні?
Та це кофта, чо?
Це кофта. Чуєш? Ну вони маленькі. Три, кстати, вони важкі.
Ні.
Це три штуки можна взяти по п'ятдесят відсотків. Но вони нам не треба. Труба. Ти що, скільки всього? Даже драбинка є така, типа як у нас дома, тільки це вища, да?
Угу. сто п'ятдесят кілограм витримує.
Да. Е, вчора багато було постілі, подушки були. Сьогодні все розібрали. Оце що таке?
А відпарювач.
О, ну це вже потужна штука якась.
Ну, бач, немає всього.
Ручки нема тут, да?
Ні, не ручки, нема коробки від нього.
А. Вчора, короче, були подушки, е, одіяла були, сьогодні нема.
Так.
Бо я б купив би нові подушки. Все постіль.
Постіль, але це мені якість ця не подобається. Якби була гарна, якісна, я б купила при постілі.
Ну да, да.
А це воно дві стірки і все.
Давай купимо. Думаєш?
Я купувала вже. Тут є така класна, а є, буває, оце вона як папір.
М. Ну це вже Сергіївна, конечно, решила шикануть.
Понесла. Оцю давай.
Да? А що? Чим вона краще оця?
Та вздута трошки.
Кіло креветок, да, тут кіло?
Да, кілограм.
Ну, Аня, вони ж не... не... О, з ікрою.
Я ж тобі кажу.
Та ти що? п'ятдесят злотих, ребят. п'ятдесят злотих.
І вона практично вся з ікрою, бачиш?
Угу. Ну, у Ані ж алергія, то це вона мені бере. Короче, скупилась. Скупилися. Усе, що я казав. Ну я вже купив шуруповерт.
Пустий.
А хтось витяг просто, десь він валяється, можна його знайти.
А.
Усе, ну без акумулятора.
Угу.
І там щось ціна, то ли сто п'ятдесят злотих, щось таке, чи сто сімдесят.
Угу.
Оце можна взяти його і два акумулятора, і тобі вообще на шару буде, поняла?
Ну да.
А там є нові, стоять, запечатані. Це сюди вже посносили в коробках, бо воно все не, не влазить.
Ну, у нас є.
Я думаю, буде новий завоз, і вони оце розпродають, виходить, оце все.
Да, вони розчищають оце все і зимнє, і
Да. Просто як ото спіхують, щоб люди забрали по закупці. Ага. Скільки тут штук?
двадцять, тридцять. Я не бачу.
п'ятдесят, п'ятдесят штук.
А, да, п'ятдесят.
І оце будемо перти зараз вручну, ребят. Короче, тільки що хлопець пробив оце, скільки стоїть пательня, ну вони чугунні.
Ну.
Вони невеликі, але чугунні. Якщо без знижки, одна пательня сорок чотири злотих. То прикинь, зараз мінус п'ятдесят відсотків, отак надо, три взяв різних розмірів.
Ну да.
Друзі, нагадую, підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую.